Вітаю вас, ви на каналі Суть діла. Сьогодні поговоримо, чому крани з часом пропускають воду. Ну, допустим, у вас центральний кран і вам потрібно замінити на мойки гусачок. Ви перекриваєте його, а вода як текла, ну, може, трошки слабше тече, так і тече. Я вам зараз покажу цю проблему. От я розпиляв його. Це у нас кран, до речі, з латуні. А що цікаво, середина обичний метал. Якщо б цей шарик був теж латунний, цьому кранові не було б ціни. Як це провірити? Дуже елементарно. Беремо магніт. В слідуючий раз, якщо підете за покупкою крана, необхідно мати отакий магнітик, щоб ви могли всередину через оцей отвір туди залізти і попробувати, магнітиться чи ні. Якщо він не магнітиться, то це може бути навіть шарик з нержавійки. З нержавійки буде ходити, я не знаю, саме менше це год 15-20. Латунь теж не магнітиться, є латуневі шарики. Якщо спитати у продавця, і якщо продавець компетентний, він підскаже, що там є нержавійки або є з латуні. Латунь теж не магнітиться. І нержавійка, от у нас пластина, нержавійка теж не магнітиться. А буває наоборот. Буває, от центральний кран, який ми перекриваємо подачу води на дім чи на квартиру. От він довго коли відкритий, і, допустимо, у вас лопнула трубочка, яка йде до гусака на мойку, і вам її треба замінити, а вода через ту трубку тече, тече. Ви починаєте закручувати, а із-за того, що тут образувалася ржавчина, цей кран, цей шарик просто не проворачується. Ось так він був. Він просто не проворачується в своєму, ну, так сказати, в своєму місці. І потім обривається верхній шток, і все. І виходить, що у вас вода закрита, точніше відкрита в постоянному, ну, постоянно відкрита. Тобто, якщо ви собираєтеся купувати кран, так називаємий центральний, який буде відповідати за перекриття води в дім або в квартиру, то я прямо настоятельно рекомендую вам шукати кран, щоб внутрі шар був з нержавійки або з латуні.
Так, ну ось таке коротке відео. І ще на останнє розкажу. У нас був теж случай, що, ну, ми живемо в домі, не в квартирі, то кран, получається, я кинувся перекривати, бо вода потекла ночі, теж прорвало трубочку. Кинувся перекривати, а він не працює. Тобто, от як він був відкритий, так він в цьому відкритому состоянні і заржавів. Але благо, що біля нас є люк, прямо біля дому, в якому ми можемо перекрити повністю воду. Ну, правда, по вулиці. І з того часу ми от поміняли кран, купили, да, він дорожче в раза 2-3. Зато він прослужив у вас на год 15 довше, ніж ці одноразові крани, які коштують 100 з чимось гривень. Ось, в принципі, і все. До побачення, на все добре.